Це відео для тих, хто думає, що йому не потрібні відносини і що йому і так добре самому, а ще для тих, хто не знає, як створити оці теплі, глибокі стосунки. Розберемось, поговоримо на цю тему і ще покажу вам круте, круте кафе.
Привіт! Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я навчаюсь в Канадському університеті на коуча, також я маркетолог. І до недавнього часу у мене завжди не було часу на людей, на друзів, рідних навіть іноді, тому що мені здавалося, що в мене є важливіші справи. І в цьому відео хотіла б розказати про свій досвід, свої думки та висновки, до яких я прийшла, чому відносини, стосунки і люди важливі в нашому житті. І що ми можемо робити, щоб покращувати ці стосунки.
Це наша щотижнева п'ятнична зустріч з сестрою. І сьогодні в нас зустріч в магазині «Зелень», де є українські бренди і кафе.
Давайте почнемо з самого початку, тобто з історії. З історії нашого людства. Ми завжди жили в племенах, завжди люди були біля людей, і згодом ми почали більше бути як особистості, книжки, потім інтернет зараз. І, по суті, можна взагалі жити життя і не бачити, не мати стосунків з людьми. І вам буде окей. Що я маю під стосунками, під взаємовідносинами з людьми на увазі? Я маю на увазі випадок, коли ти людині повністю довіряєш, коли ти можеш на неї розраховувати і коли ти вважаєш людину своєю. Я зараз багато зустрічаю таких людей в Інстаграмі, в Тіктоці. Сама такою людиною була, що мені не потрібні стосунки, мені не потрібні ці всі проблеми. Я буду сама, я розберусь зі всім сама. Ну і в принципі, що мені дають ті стосунки, я краще цей час витрачу на себе. Взагалі, ну, будь-які стосунки, там, спілкування, ще щось. А особливо, якщо, наприклад, ну, немає теми, яка цікава, так от, просто от між вами немає такої теми, да? Ви спеціально щось не робите для того, а людина вам важлива. І яка часта причина, чому ми не хочемо ніякі стосунки будувати? Бо це складно.
Над цим треба працювати, це треба вкладати. І якщо у вас немає цього ресурсу, якщо ви самі не знаєте, чого ви хочете, і ви такі заплутані, ви думаєте, що оці от стосунки, оці якісь спілкування, чи що ще вас ще відбере час і сили. Друге, чому ми не хочемо стосунки, вкладатись в стосунки, мати якісь багато спілкування чи чогось ще, це тому, що ми боїмося. Ми боїмося, я можу казати за себе, що нас відсторонять, скажуть, що ні, ми не хочемо з тобою спілкуватися, хтось мені в коментарях написав, ти нудна, і, напевно, тому з тобою ніхто не хоче спілкуватись. І таких думок, наприклад, от ця людина сказала, я могла би взяти собі цю думку, пристосувати її в голову і ходити до людей, ну, наприклад, з кимось спілкуватись і думати, що я нудна, менше говорити і взагалі ні з ким далі не будувати стосунки. І в мене так часто було, я дуже довіряю людям і чіплялась за ці от думки, вкладала їх в свою голову, що це ніби реально так, бо людина ж сказала. І третя причина – це те, що, можливо, у вас в дитинстві не було такого досвіду якихось стосунків. Чи ви не бачили приклада романтичних чи дружніх стосунків. Ви не бачили приклада, як вони будуються. Можливо, ви виросли на таких фільмах, серіалах, де стосунки були, але вони приносили біль. І я, до речі, особисто знаю, що багато фільмів і серіалів зроблені так, що ми бачили поганий приклад, ми бачили приклад, який травмує. Я бачила дуже багато прикладів про романтичні, наприклад, стосунки, де вони закінчувалися, де вони завжди приносили біль. І це також впливає на наші вибори. Навіщо мені туди йти? І ви думаєте, ну це просто фільм, це просто серіал, це просто я щось подивився. А воно вкладається, особливо коли ви тільки формуєтесь як особистість. Розкажу свою історію, як було в мене і чому я вважаю, що від оцих причин, які в мене є, і чому в мене немає близьких стосунків, і я їх там не хотіла, до того, що я починаю будувати і вже давно почала вибудовувати якісь зв'язки, підтримувати їх, для чого вони мені потрібні і чому я перейшла від того мислення до того, що мені потрібно це мати. Насправді, я завжди їх хотіла. Я сиділа і я казала, я самодостатня, все нормально. Але я думала, що от я самотня десь. Десь. Це не завжди було, це зовсім не завжди. Але десь я хотіла би оцієї підтримки, я хотіла би цього спілкування, а його немає. І я себе за це ніби Так тобі й треба. Ну, коротше, це інша історія, але, бачите, навіть якщо от людина каже: ні, мені нічого не потрібно, ніхто не потрібен, я сама, насправді може бути зовсім по-іншому. Я довгий час дуже багато працювала, вчилась, вкладала туди дуже-дуже багато сил, як і продовжую робити зараз, і забивала цим весь свій день. У мене були певні установки, певні думки, що тільки так, тільки коли весь час вкладаєш туди, можеш досягнути чого ти хочеш. І людей от в цій картині світу в мене не було. От. І потім, коли от з часом я бачила, що я відчуваю себе погано, що мені не вистачає чогось, я почала дивитися, а як по-іншому можна читати, вивчати, досліджувати. І завжди виходила на думку, що зв'язок з людьми, боялась далі, уникала далі в книжках, в навчанні, але все ж таки вирішилась і зараз зовсім про це не жалкую. Я вирішилась насправді, коли почала соцмережі, тому що це був такий перший крок, хоча онлайн, але все ж таки я щось продукувала в світ і отримувала якийсь фідбек. Це мені теж давало, що я з кимось ніби спілкуюсь. А потім вже і в офлайн пішла. Для початку я визначила, які в мене цінності, що мені важливо в мені, що мені важливо в відносинах з людьми і що я хочу, як я хочу їх бачити. Також формувала свою картинку вже не безсвідомо, як в дитинстві там бачила фільми, серіали, а вже читала спеціально книжки, з якими я хотіла формувати свій світогляд, і як я хотіла би бачити ці відносини. Показувала своєму мозку, що це можливо, що це класно, щоб хоч трошки повірити в це. Ну і далі, звісно, дії. Я почала з близьких відносин, я почала з родини, з сестри, наприклад. Це відео побудовано на тому, що ми йдемо в кафе з сестрою. Це наша така традиція. Ми поговоримо про традиції пізніше, що можна робити для того, щоб підтримувати стосунки, бо це також важливо і насправді іноді і важко. Потім я деякий час жила в Києві і зрозуміла, що треба підтримувати стосунки із батьками, і з деякими родичами. І тоді я впровадила щоденні зідзвони якісь з кимось. Це не обов'язково там кожного дня з однією людиною. Це з різними людьми. І таким чином я розподілила цих людей на тиждень, щоб можна було з ними поговорити. Ну, іноді не вистачало часу, але якісь щоденні дзвінки мене теж підтримували, що є зв'язок. Ну і дуже важливо зазначити, що цей зв'язок, ну, не просто там привіт, <laughs> вдягнув шапку чи ні, а мені важливо, щоб він був глибоким, щоб я могла поговорити про щось важливе, і оце зайняло час. Бо спочатку це були поверхневі розмови, а зараз я намагаюсь робити це глибше, бо, ще раз, мені це важливо. Людям, вам, можливо, для зв'язку потрібно просто як ти, окей, там, вдягнув шапку, все нормально, окей. Але мені важливий глибокий зв'язок, розуміти, як людина, як вона себе відчуває, що думає, не всім це підходить, але з близькими у мене виходить будувати такий контакт. Ну, а далі я зараз знайомлюсь з іншими людьми, будую трошечки коло знайомств. У мене воно було з університетів, з школи, але хотілося б більше мати якихось зв'язків. Є друзі, їх небагато, але також стараюсь підтримати зв'язок. Тепер розкажу, чому, навіщо це взагалі все робити, чому важливі ці стосунки. Бо це складова нашого щастя. Вірте чи ні, але дослідження, наука, книги, все, досвід навіть мій, свідчить про те, що стосунки – це невід'ємна частина нашого життя, а глибокі, якісні стосунки – це невід'ємна частина нашого щастя. Тому надзвичайно важливо їх вміти будувати, а потім ще важливіше підтримувати. Бо без підтримки, якщо ні ви, ні людина не буде вкладатись в ці стосунки, вони будуть суперповерхневими чи взагалі зникнуть. Хочу поділитись деякими звичками, традиціями, які вам можуть допомогти підтримувати ці стосунки. Це найважливіша справа, бо познайомитись можна просто написати, пересилити себе, написати з людиною піти, а підтримувати – це, я можу сказати, навіть як деяка робота, але приємна, якщо ви знаєте як. Перше, це ви можете створювати спільні традиції. Наприклад, як ми з сестрою ходимо кожної п'ятниці на щось солодке чи смачне. Друге, це спільні подорожі. Ми також мали з сестрою спільну подорож. Я їздила на ретрит, можете подивитись відео з дівчатами. Ми, звісно, це була просто програма, ми з ними до цього не були знайомі, але дуже так здружились, дуже відчували цей зв'язок всередині цієї програми. Тобто, якщо ви йдете, можете організувати якийсь там похід в гори чи кудись поїздку, це буде дуже класно для підтримки вашого зв'язка, щоб зрозуміти один одного краще. Ну і також перевірити, та, якщо ви взагалі не знайомі і от йдете разом кудись в подорож, ця подорож може вам показати, чим живе людина, дуже швидко зніме маски, якщо це ваш партнер чи щось таке. Але, ну, попереджаю, це може бути критично, ви можете розстатись, бо ви зрозумієте, ну, це просто не моя людина, це не мої звички і взагалі ми не співпадаємо по цінностям. Бо спочатку на етапі знайомства в нас всіх надягнуті маски зазвичай. Третє, це якщо ви на відстані живете, то це дзвінки регулярні. Прямо можете собі в календар, як на роботу, записувати, щоб не забувати. Відеодзвінки, і по відеодзвінках можна, наприклад, щось разом готувати, чи чимось займатись, якісь, не знаю, побачення дружні, партнерські, ну, щось робити разом онлайн, якщо вам відстань не дозволяє робити це офлайн. Бо офлайн, насправді, зв'язок тримається краще. Ще дуже рекомендую спільні хобі, спільні справи. Я ніколи не розуміла, да, чому там люди йдуть кудись разом на рибалку, якщо комусь вона не подобається. Чи чому вони там разом саджають дерева, щось копають. Іноді це просто звичка, і вона передається з покоління в покоління. Але іноді це спосіб підтримати зв'язок так само. Провести час з людиною, бо іноді ця людина, яка має звичку, вона, ну, просто іншого нічого не робить, і от окрім як, наприклад, за якоюсь справою, за чимось там посадити, щось таке, з нею ніяк інше не поспілкуватись і не якось не відчути оцю підтримку, яку дуже важливо. Ще одна дуже важлива можливість підтримати зв'язок – це подаруночки та повідомлення маленькі. Поставте собі нагадування відправляти якісь повідомлення з гарними, класними, теплими словами близьким вам людям. І завжди, завжди даруйте подарунки на день народження. Я колись був у мене такий період, що я думала, що навіть подарунки на день народження, ну, можна гроші і все, але воно важливо, фізичні штуки важливі.
Я розумію, що треба знати, що людина хоче, але от саме якщо вона вам скаже, це буде дуже цінно. Якщо ні, ви можете написати листівку, ви можете написати повідомлення чи привітати, але особисто, не просто надіслав гроші і забув. Дуже дякую за перегляд. Чекаю ваших коментарів, чи є у вас близькі люди, чи багато їх, і чи важливий вам глибокий такий зв'язок і розуміння людини. Вірю в вас і побачимось в наступному відео. А для тих, хто залишився, я хочу нагадати про найважливіший зв'язок, який вам потрібно підтримувати, як би ви цього не хотіли. Це зв'язок з собою. Будь ласка, не забувайте про себе і проводити час для себе, купувати, робити подарунки, робити традиції саме для себе. Ви від себе нікуди не дінетесь, як би ви не хотіли. Та ви втечете в голову і будете там сидіти, наприклад, там, не, я маю на увазі в голові собі прокручувати щось, якось там в тіктоці онлайн, але ви все одно від себе не втечете, тому найкращий спосіб не втікати, а любити себе і підтримувати з собою зв'язок. Дуже раджу якісь маленькі подаруночки собі робити. І іноді я ходжу з собою на сніданок. Я думаю, що можна створити більше традицій, особливо з подорожами, але я вже на цьому шляху і дуже бажаю вам не забувати про це також.